Розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося?
Знаходимося населений пункт Бабинці.
Майже три тисячі жителів, чисельність селища, що відзначилося особливою непохитністю під час окупації рашистів, що зайшли на Київщину з білоруського напрямку. Так звана команда супротиву будувала барикади, возила гуманітарну допомогу та рятувала поранених. Раніше ми розповідали у своїх сюжетах про відкриття амбулаторії у селищі та про чемпіонат із вилову риби. Нині ж фокус проблем змістився.
У мене Wi-Fi немає, тому що мій провайдер закрив свій бізнес тут в Україні, він виїхав. Тому я за Wi-Fi нічого не можу сказати. У мене мобільний інтернет.
Угу.
Є Wi-Fi, не знаю, може скаже, як працює.
Угу, я зрозуміла.
Проведений тут наш місцевий, коротше.
Угу. А ви в пошуках наразі інтернет-провайдера якогось нового?
А я так цікавлюсь, тому що мій провайдер, ну, все вже, і хотілося б, тому що у нас дистанційне навчання було у мене в дитини.
Сьогодні часто доводиться чекати, щоб отримати якісні послуги. Як це відбувається на Бесті, розкаже представник компанії Володимир.
Є номери, абоненти можуть спокійно телефонувати, залишати свої заявки, і там на протязі двох-трьох днів ми підключаємо абонентів.
Наразі всюди продовжується відбудова. Батьки виходять на роботу, а школярі продовжують навчання. І доступний інтернет – те, що слід відновлювати у першу чергу.
Після війни, після відновлення почали знову відбудовувати свою мережу по цьому населеному пункту. По основним вулицям, як ось по яким ми зараз проходимо, вулиця першого травня, було протягнуто основні нові магістральні лінії. Ставляться наші муфти, потім уже по заявкам включаються наші абоненти.
Угу. І скільки коштує підключення?
Підключення тут коштує не дуже дорого. Виїзд бригади двісті гривень коштує, платять за обладнання п'ятсот гривень і проплачується абонплата, яку вибере абонент сто сорок, сто шістдесят або сто вісімдесят гривень на місяць.
Сьогодні інтернет – це не лише дистанційна робота чи навчання, а ще й можливість залишатися на зв'язку та оперативно дізнаватися про останні новини. У цьому переконана і місцева жителька Яна.
Кожен день мільйон, мільярд, і абсолютно всі люди використовують інтернет. А що стосується війни, то це найдоступніша можливість дізнатися про навколишню ситуацію, яка коїться.
Команда «Бесту» заряджена оптимізмом та бажанням підкорювати нові опори для забезпечення інтернетом усіх клієнтів.
Потрібно підходити з гарним настроєм і з позитивними такими емоціями. Будемо залучати нових абонентів, більше розповсюджувати наше покриття по населеним пунктам і заходити в інші населені пункти.
Дарина Хаміна, Дмитро Маркевич, Олександр Кравчук із оснащених інтернетом Бабинців.